Його потрібно трошки відкусувати, щоб воно було кусачечками, да, щоб воно було дуже акуратне. І тоді вже можна формувати його в таку форму.
Получив поранення під Харковом, Куп'янськом. Цікаво, успокаює нерви. Стараюся зробити. Ну, цікаво. Це сам скрутив, це сам вже стараюся сам. Типа одіть його як йолочку.
Якщо ми говоримо зараз про даний майстер-клас, про роботу з камінчиками, це робота з дрібною моторикою. Якщо ми говоримо про нейротравму, про травму головного мозку або, наприклад, інсульт, постінсультний стан, то, власне, оця дрібна моторика, вона також постраждала. І вона потребує роботи саме з руками, з пальчиками, тобто десь перебрати камінчики, нанизати його. Тобто це дуже такий добрий спосіб, як доповнення до основного виду реабілітації.
Це у нас пробне заняття. Ми надалі будемо підготовлювати наші зустрічі, наші заняття уже із побажаннями, які є у наших захисників.